Вже зранку на дорогах, що ведуть на виставку «Агро 2013», висіла колона автомашин, водії яких вишуковували місце, де б їх прилаштувати. А людський потік не припинявся. Люди йшли і йшли. Багато хто цілими сім'ями в передбаченні, що буде багато що оглянути, повчитися. Інші в передчутті можливостей придбати для господарства необхідну техніку чи тварин. А багато хто і додому привезти чи принести необхідну продукцію. Як і годиться, після перерізаної стрічки розпочались урочистості.
За останні тільки 3 роки наша рідна Хмельниччина навела лад саме в сільському господарстві в першу чергу, оскільки це галузь визнана пріоритетною в роботі органів влади. Посудіть самі, розорано 170 тисяч гектарів землі, яка стояла десятиріччями. Сьогодні в обробітку більше 1 мільйона 137 тисяч гектарів землі. Крім того, тільки в минулому році посаджено більше 300 гектарів молодих інтенсивних садів. Це говорить про те, що ми не стоїмо на місці. Ми розвиваємося, і як підсумок нашої роботи з вами, тільки за 3 роки Хмельниччина збільшила валовий збір зерна на 1 мільйон тонн, а урожайність на 15 центнерів з гектара. І цього року хлібороби нашої області зібрали гарний урожай ранніх зернових, намолотили близько 1,4 мільйона тонн при урожайності більше 40 центнерів з гектара.
Хмельниччина дійсно з кожним роком набирає оборотів розвитку сільськогосподарського комплексу. Досягти 3 мільйонів намолоту зерна, ми віримо всі, що цього Хмельниччина досягне. Цей рік був непростий для аграріїв, він кожен рік непростий, але цей рік погодні умови спонукали до того, що потрібно було все більше і більше запроваджувати інтенсивні технології вирощування зернових культур на селі. І аграрії з цим справилися. Ми бачимо, що деякі господарства змогли в непростий рік намолотити і по 90 центнерів. І до цього ми повинні спільно всі бачити перед собою це завдання.
Як ніколи в цьому році виявилось чимало керівників районного масштабу, аграріїв, які в складних погодних умовах виростили гарний урожай і успішно провели перший етап жнив 2013 – збирання ранніх зернових, а також досягли підвищення виробництва м'ясомолочної та хлібопродукції, підвищення її якостей. Саме таких представили до нагородження.
В цьому році, скажімо, ми вийшли на надій 27 літрів на фуражну голову. Я вважаю, що це для нас дуже гарний показник, і це показник гарний не тільки для нас, а показник гарний для всієї України. Ми розвиваємо молочне скотарство. В цьому році ми ввели в експлуатацію корівник на 250 дійних корів.
До кінця наступного, ну, до листопада місяця ми плануємо ще ввести на 250 голів.
А в перспективі?
В перспективі ми плануємо до 2017 року вийти на 2000 дійних голів, тобто всього мати ВРХ 5000 голів, 2000 дійних корів.
Після урочистої частини очільник області разом із гостями оглянули виставку. Подовгу розмовляли зацікавлено із учасниками виставочного дійства.
От ви куди здаєте молоко?
Лактіс, Кам'янець-Подільський.
Да, і по якій ціні беруть?
Ну, у нас з початку року вийшло 3,53.
Ну, 3,53. Можна й домовитися і по 4.
По 4, а
Ні, ні, ну це з початку року, я кажу.
Немає проблем, да. Я ж кажу.
А сьогодні ми вже маємо більше, ми маємо 4,20.
Ну, будь ласка, і кожен день, щоб був надій молока, там тонн з 8-10, помножте на 4 гривні за кілограм, це 30 тисяч гривень щодня.
Ми вже одержали на 8 мільйонів продали молока.
От, будь ласка, 8 мільйонів. Можна зерно притримати.
Да. І вони зараз за рахунок молока повністю утримують цю зарплату.
Основні оборотні кошти.
Задоволеними залишились і відвідувачі виставки. Багато цікавого побачили, почули, посмакували стравами, що готувались на відкритому вогні, а ще більше придбали у відомих товаровиробників.
Весь наш колектив докладає максимум зусиль для того, щоб був асортимент продукції, вся продукція була належної якості, аби задовольнити всі потреби наших споживачів. Вся продукція натуральна, без рослинних жирів, без консервантів. І дійсно, як ви замітили, з самого ранку дуже велика черга, і черга не зникає. Наше підприємство випускає більше 30 видів готової продукції. Це тверді сири російські, пошехонські, бринза, адигейський, сулугуні, масло вершкове багатьох видів у різній упаковці, цільномолочна група, кефір, сметана, молоко, ряжанка, творог.
Микола Мотрен, Іван Мовчан із Хмельницької обласної агровиставки 2013 спеціально для інформаційного випуску.